Що давня Русь або Київська Русь – це держава, яка є нашою матер'ю. Да? З Русі, з давньої Русі, з Київської Русі бере початок українська історія. Що українці до Петра І, так, називали себе руські чи русини, тому що вони вважали Русь – це їх держава, це наша держава. А московити, тоді були московити, ніякого відношення до Русі, до Київської Русі не мають. Ніякого відношення. Придумали цей міф на свою голову. Це монахи Києво-Печерської лаври, професори Києво-Могилянської академіки, які поїхали служити московським царам. Вони їх і навчили. Вони їх і навчили. І ті залюбки почали приватизовувати нашу історію, назву нашої країни, нашу церкву, наше духовенство, наших професорів, нашу мову, да, вони її спотворили. Все вони забрали. Не змогли забрати лише волю України до незалежності, до самостійності, до розбудови своєї держави. І це сталося. Ми це зробили. Зрозуміли? А ви запитаєте, а хто ж ми такі? Ну, ми скажемо, ви нащадки, зрозумійте і вдумайтесь, ви нащадки великої монгольської імперії. Давня Русь, Київська Русь була великою країною, великою державою, але не імперією. А ви, рашисти, да? Зараз так я вас називаю, да? Після нападу на Україну, після Бучі, після Маріуполя, ну як вас ще називати? Що ви берете свій початок від Монгольської імперії, від Золотої Орди. Путін же любить і хоче стати васалом Китаю, чи вже став. А Монгольська імперія, хани, Чингісхани, ще й Китай завойовували.